Вітаю глядачів на своєму каналі. 19 вересня, 25 рік. Покажу стерньову сою, пожнивну. Ну, зрозуміло, що вже насіння тут навряд чи буде, але гарний сидерат. Непогана боротьба з бур'янами. Сіяна вона 23 липня, дуже пізно. І серпень весь без дощів. Тому зрозуміло, що нічого вже не вродить. Але азоту якогось накопичить. На жаль, весь серпень без дощу. Позавчора буквально випало непогано, там міліметрів з 30, напевно. Але для цієї сої вже немає температури необхідної. Всім дякую за перегляд. Пожнивна стерньова соя вийшла гарним сидератом. До побачення, до наступних зустрічей.